Основна страва новорічного столу – олів'є. Сьогодні перевіримо, у скільки ж салат обійдеться цьогоріч. Отож, в одному з супермаркетів міста скуповуємо все необхідне.
Заощадлива господиня розраховує весь салат олів'є на одну банку горошку. Отож, з цього і розпочнемо ми. Ціна на горошок варіює від дев'яти до двадцяти гривень. Ми робимо економний варіант, тому беремо найдешевшу.
Заощадити можна і на картоплі, яка майже не подорожчала. П'ять середніх картоплин обходяться нам в п'ять гривень. В цьому ж відділі беремо моркву, яка вартує всього п'ятдесят копійок. А от яйця подорожчали і суттєво. За рік на тридцять два відсотки. Найдешевший десяток коштує шістнадцять гривень.
Консервація не мій коник, а шкода, тому що зараз я могла б зекономити близько двадцяти п'яти гривень на такій от маленькій баночці. Ну що ж, нічого робити, беремо.
А от на чому не радять економити експерти – це ковбаса і майонез. Саме від цих інгредієнтів залежить смак майбутнього салату. Вибір підходящої для олів'є ковбаси ми довіримо продавцю. За п'ятсот грам вареної ми заплатимо тридцять три гривні. Велика упаковка майонезу в межах двадцяти гривень.
Цьогоріч звичайне олів'є за стандартним радянським рецептом обійшлось нам в сто гривень. Ще минулоріч це коштувало шістдесят. Робіть висновки.
Бути чи не бути традиційному салату на вашому новорічному столі вирішувати вам. Проте більшість ужгородців переконані – свято є свято, олів'є бути.
Та я думаю, що будемо. Хоч буде й сто гривень, ну якщо буде свято, то будемо.
Конечно, будет покупать каждый человек, это логично, что праздник есть праздник, сколько бы оно ни стоило.
Буду купляти, не дивлячись на ціну. Якщо це потрібно буде для свята, я буду купляти.
Тож закарпатці, попри здорожчання, економити на святі не збираються.